Виходить, що секретар Таїровської селищної ради Олександр Орлов пов'язаний з грошима держави-агресора. Виходить, що гроші, які Олександр Орлов використовував, а можливо і продовжує використовувати у своєму житті, мають запах крові. Після оприлюднення указу Президента України, яким введено у дію рішення Ради національної безпеки та оборони від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, стає очевидним: вісім мільйонів гривень Вадима Новинського, внесені за Олександра Орлова як застава по кримінальному провадженню ще двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року по платіжному дорученню номер три прямо вказують на зв'язок секретаря Таїровської селищної ради з представниками руського міру в Україні. Адже саме такі гроші, як гроші Новинського, фінансують армію країни-агресора, яка вбиває українців та руйнує українські міста та села. Саме такі гроші, як гроші Новинського, фінансують Московську церкву України, переважна більшість парафіян якої вважають Путіна своїм правителем та використовують
А як до Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
Путін?
Да.
та виправдовують агресію Російської Федерації проти України останні дев'ять років.
Он
Саме такі гроші, як гроші Новинського, завжди були на підготові для використання як грошова застава за всіх соратників Вадима Новинського по руському міру. Ось декілька прикладів. У вересні дві тисячі шістнадцятого року Вадим Новинський вносить заставу у сумі вісім мільйонів гривень за Олександра Орлова, соратника одіозного політика часів Януковича Миколи Скорика. У липні дві тисячі сімнадцятого року Вадим Новинський вносить частину п'ятдесятимільйонної застави за соратника Януковича Михайла Добкіна у сумі тридцять мільйонів гривень. Іншу частину у сумі двадцять мільйонів гривень сплатив ще один одіозний соратник Януковича Борис Колесников. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Вадим Новинський вносить заставу у розмірі шість мільйонів гривень за соратницю Януковича Раїсу Богатирьову. Нагадаю, що кримінальне провадження номер сто двадцять сто сорок один шістсот п'ять чотири нуль тринадцять двадцять три від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року зареєстровано по факту подій січня-лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли посадові особи Одеської обласної державної адміністрації з метою залякування учасників акції протесту застосували сили проти руху Євромайдан у місті Одеса. Також стає зрозумілим, чому саме московські попи з Одеської православної церкви Свято-Вознесенського храму написали для суду гарнесеньку характеристику цьому танкісту радянської армії. Виходить, що слухач Московської червонопрапорної академії імені маршала Малиновського не зміг розірвати свої зв'язки з радянським минулим та продовжує служити руському міру. На жаль, Служба безпеки України цього досі не бачить та дозволяє Олександру Орлову і далі займати керівні посади в органах влади. Може, гроші Новинського утримують і цих посадовців? Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.